Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині точки М з координатами нуль і шість, Н з координатами дванадцять і два, К з координатами мінус вісім і мінус два. Проведи промені М Н і М К. Знайди міру кута К М Н за допомогою транспортира. Приступаємо до виконання. Позначимо точку М з координатами нуль, шість. нуль у нас і шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Це наша точка М. Далі позначимо точку Н з координатами дванадцять, два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і два. Точка Н і точку К з координатами мінус вісім, мінус два, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, мінус два. Це точка у нас К. А тепер проведемо промені М Н і М К. М Н проводимо промінь. І тепер М К. Виміряємо градусну міру кута К М Н. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою М. Промінь М К проходить через позначку нуль на шкалі, а промінь М Н показує градусну міру сто п'ятнадцять градусів. Записуємо кут К М Н дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Номер тисяча п'ятсот шістдесят сім виконано.